Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Работоргівля – це нелюдяний страшний процес. Захоплених силою людей відривають від сім'ї і продають у неволю далеко від дому, часто в погані умови. Однак работоргівля – це процес, що супроводжував людство упродовж багатьох століть. Не оминув він і українські землі. В українському фольклорі збереглося багато дум про невільників в турецькому полоні. А середньовічний Крим часто асоціюють із невільницькими ринками та рабською працею. Тема работоргівлі вже насичена емоціями, тож за бажання перекрутити факти не так вже й складно. Наприклад, деякі історики стверджували, що Кримський ханат ніби як існував завдяки рабській праці і грабіжницьким походам на сусідні країни. Але чи справді Кримське ханство жило з работоргівлі? Чи використовували кримські татари в побуті рабську працю? Які надавали права полоненим? Чи Кримський ханат ставився до полонених краще, ніж італійські купці? І чи самих мешканців Кримського ханства часом не забирали в полон? Привіт! Мене звати Мамуре Чабанова. І сьогодні я голос уроку, який написала історикиня Гульнара Абдулаєва. Ринки рабів існували в Криму задовго до виникнення Кримського ханату, ще з часів еллінів, тобто до нашої ери. Потім декілька століть в Криму работоргівлею займалася Римська імперія. Після того, як римські легіонери залишили півострів, немає свідчень про рабів і работоргівлю. Цілком можливо, що десь до кінця тринадцятого століття работоргівлею в Криму і не було. І вже з появою у тисяча двісті шістдесят шостому році на півострові генуезьких торгових поселень з'явився перший ринок невільників у Кафі, сучасна назва міста Феодосія. Спочатку генуезькі купці самі вирушали за межі Кримського півострова в Золоту Орду, на Кавказ, на територію України і Московії по майбутніх невільників. Далі живий товар відвозили у країни Сходу і в західноєвропейські країни. Судячи зі збережених нотаріальних актів, генуезці продавали рабів за високою ціною. В работоргівлі від генуезців не відставала Венеційська республіка та її торгові пости в Криму та Північному Причорномор'ї, в тому числі місто Тана, сучасний Азов. Але цікаво, що генуезцям рабів постачали купці з Московії та Новгородської республіки, де вже процвітало невільництво. Людей, які потрапили в залежність від своїх господарів, називали холопами.
І тут важливо сказати, що ніхто так масово не гнав рабів з-поміж власного населення, як це робили самі російські купці. Вже у чотирнадцятому столітті, тобто менш за сто років, торгівля рабами досягає небувалих масштабів. Доки на Апеннінському півострові італійські гуманісти оспівували чесноти та доблесті людини, на Кримському півострові їхні земляки, а точніше, кафська торгова компанія «Офіція» продавала людей. Зрештою, Кафа стала найбільшим ринком невільників у регіоні. І це ледве не погубило місто у середині чотирнадцятого століття. тисяча триста сорок другого року ханом Золотої Орди був Джанібек. Генуезці, замість налагодити стосунки з впливовим ханом, спровокували війну. Як же це сталося? Того року в ординських тимчасових кочових стоянках почався голод. Генуезькі купці почали переконувати простих людей продати найцінніше – дітей. Генуезці обіцяли, що всі діти з часом повернуться до своїх батьків, і багато хто погоджувався в надії зберегти життя дітям. Дізнавшись про це, хан Золотої Орди Джанібек обурився. Річ у тім, що за татарськими звичаями можна і потрібно було прагнути військової здобичі, але наживатися на нещастя сусіда вважали аморальним вчинком. Тож хан Золотої Орди зажадав від генуезців повернути дітей, але їх вже продали. Тоді Джанібек взяв в облогу місто-фортецю Кафу. На штурм хан не наважився і наказав закинути катапультою труп людини, яка померла від чуми. У Кафі миттєво спалахнула епідемія. Генуезці почали поспіхом залишати місто на кораблях і заодно прихопили й чуму. Епідемія чорної смерті пішла гуляти Європою. За чотири роки вона забрала життя понад двадцять п'ять мільйонів людей. Але для генуезців це не стало уроком. Вони продовжили свій бізнес. Щоправда, зі списку невільників назавжди зникли татари з Орди. До речі, про те, як чума потрапила в Європу, ти можеш послухати в окремому уроці на сайті «Вчися вухами». Ти дізнаєшся, як протікала ця хвороба і які вона мала наслідки для всієї Європи. А от твердження про кримський ханат, чия економіка ніби як жила з работоргівлі, часто поширюють російські історики. Цинічно, що засуджуючи ринки невільників у середньовічній Кафі, російські історики замовчують про работоргівлю рабами дев'ятнадцятого століття на Сінній площі в Петербурзі. Хоча кріпосне право в Російській імперії ніби як було скасовано на той момент.
Також окупанти пишуть, що тільки з приходом Російської імперії у вісімнадцятому столітті в Криму було покінчено з рабством. А до цього кримці ніби тільки й займалися постійними набігами, аби захопити більше людей. Якщо читати книжки, які вийшли в Криму після дві тисячі чотирнадцятого року, то можна дізнатися таке. Кримський ханат був такою собі державою-паразитом. Через Крим пройшли понад два мільйони людей, переважно східних слов'ян. А московська влада взяла на себе відповідальність повертати невільників. При цьому викуп ніби як дуже дорого обходився московській скарбниці. Тобто логіка окупантів звучить приблизно так. Замість дорого викупати невільників, дешевше було захопити кримський ханат і покінчити з рабством. Однак з яким саме рабством не уточнюють. А все тому, що до вісімнадцятого століття в Криму про невільничі ринки вже давно забули. Дивно виходить, скажи. Але повернімося в Крим. Головними центрами работоргівлі в Криму, Північному Причорномор'ї і Приазов'ї були Генуезька Кафа і Венеційська Тана. Міста Кафа і Тана не були класичними центрами невільництва, де купляли рабів для перепродажу. Тут жили постачальники, які відправляли цінний вантаж на більші ринки Середземномор'я. За визначенням, раб – це власність хазяїна. Раб змушений примусово виконувати роботу. Раба можна продати, обміняти чи відпустити на волю. Работоргівля часто була лише бізнесом. Наприклад, генуезці не зважали на віру полонених, якщо на них можна було заробити. Тому через їхні руки проходили й католики з Центральної та Східної Європи, тобто одновіряни. Генуезці жили за принципом, що хрещення не звільняє від рабства. Російських постачальників рабів з Московського князівства це теж не хвилювало. А ось від правителів Кримського улуса інформацію про рабів-мусульман намагалися приховати. Траплялися випадки, коли й кавказькі народи добровільно постачали за гроші власних людей. Причиною були неврожайні роки. Доводилося розлучатися з дітьми, щоб позбавити їх від голодної смерті. Іноді такий відхід із сім'ї, особливо дівчат, не означав різкого погіршення умов життя. Наприклад, була перспектива потрапити до заможних чоловіків, а іноді в гареми вельмож або навіть султана.
А продаж у рабство хлопців не завжди означав використання їх на важких роботах. Когось справді використовували в сільському господарстві або в ремісничих майстернях. Але основна частина рабів, приміром, у Єгипті з тринадцятого століття ставала воїнами. З їхнього середовища виходили навіть султани Єгипту, як це було у випадку з кипчаками родом із Криму, Бейбарсом і Калауном. Пізніше, з п'ятнадцятого століття, вже в Османській імперії, раби, яким надавали свободу їхні господарі, бо траплялося й таке, ставали ремісниками або торговцями. Хтось лишався служити в чужих домах. Тобто раби мали можливість отримати свободу. А ще раба, котрий не був воїном, не можна було наражати на небезпеку під час воєн. Якщо ж раб за своїм бажанням приймав іслам, то ставав вільною людиною і мав право займатися будь-яким видом діяльності. У перші роки існування Кримського ханату з тисяча чотириста сорок першого по тисяча чотириста сімдесят п'ятий роки работоргівля, як і раніше, процвітала в генуезькій Кафі. Але вже не так активно, як в попередньому чотирнадцятому столітті. А в тому ж таки тисяча чотириста сімдесят п'ятому році турки-османи завдали великого удару по торгових постах генуезців. Більшість італійців покинули Крим назавжди. Лишилося лише кілька тисяч, але розмах торгівлі зменшився в рази. Через кілька десятиліть конкуренцію італійцям склали вже інші жителі Кафи – кримські вірмени. Колишнього розмаху вже не було. До того ж, місцева влада та й самі жителі Кримського ханства не вітали таке заняття. Тому вірменські купці згодом відмовилися від цього бізнесу і зайнялися імпортом та експортом товарів для Кримського ханату. Ба більше, кримські вірмени вже з другої половини тринадцятого століття мали свої торговельні компанії у Луцьку та Львові. А на Вірменський собор, побудований у Львові у чотирнадцятому столітті, виділив гроші купець Яков з Кафи, тобто з Криму, та Фанос з Кайсері, Туреччина. Цією благою справою вірменські купці хотіли спокутувати свій гріх, що в минулому вони займалися работоргівлею. То чи використовували кримські татари працю рабів? Для яких цілей їх тримали? І як жилося невільникам у Кримському ханаті? У кримців, особливо в перші століття незалежної держави, була можливість мати рабів. Чоловіки часто йшли у військові походи і додому поверталися з полоненими. Але їх не перетворювали на невільників. За полонених просили викуп у родичів. А поки везли гроші, то їм не доводилося жити у приниженні.
До полонених ставилися шанобливо, бо вважали, що так само поводитимуться з полоненими кримськими татарами. Мартін Броневський, посол Речі Посполитої до Кримського ханства в чотирнадцятому столітті, писав про турботу, яку проявляли до полонених, кого мало обміняти на кримських вояків. Якщо ж викупу не було, то полонені зобов'язані були прожити в домі кримського татарина п'ять-шість років. Жінок відпускали раніше. Упродовж цих кількох років полонені мали відпрацювати свою свободу. Це була або хатня робота, або на полях, або на виноградниках. Але підкреслю, на рівні з членами тієї сім'ї, де жили полонені. Після відпрацювання люди отримували свободу і вибір – залишатися в державі кримських татар або повертатися додому. Іноді колишні полонені залишалися в будинках знаті або заможних кримських татар як прислуга, але вже за плату. Збереглися письмові свідчення про те, як колишні полонені поверталися додому за перекопу. Але багато хто лишався. Тих, хто приймав іслам, наділяли землею, і вони вели власне господарство в обмін на частину врожаю. Отак колись полонені ставали рівними і вільними людьми. Ірландський історик і економіст Джон Інгрем писав, що в Криму раб не вважався якоюсь нижчою істотою, а рабське походження або рабство в минулому не заважали звільненому робити кар'єру. Безумовно, не всім полоненим так щастило, особливо в п'ятнадцятому і шістнадцятому століттях. Не всіх викупали, і не кожна сім'я в Криму мала потребу в помічниках, тому деякі кримські воїни з бідніших родин після походів відправляли своїх полонених в Кафу на ринки рабів. Але в економіці Кримського ханату раби або полонені точно не відігравали суттєвої ролі. Говорячи про рабство в Кримському ханаті, треба згадати ще одне. Самі мешканці ханату, а надто прості мешканці узбережжя нерідко у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях ставали жертвами піратів з Чорного моря, котрі конкурували із генуезцями. В кримсько-татарській легенді Арзихиз дівчину викрадають пірати і під виглядом купців вивозять на невільничий ринок до Стамбула. Звідти вона потрапляє до султанського гарему, де намагається втекти, стрибнувши в море разом з немовлям. Але Чорне море велике, і за легендою їй не вистачає сил переплисти його і повернутися на рідну землю. Дівчина тоне, а її немовля рятує русалка.
Але насправді далеко не всім дівчатам щастило опинитися в султанському гаремі або ж у гаремі впливового сановника. І з розумінням, що молодь крадуть, бо поселення розташовані близько до моря, кримські татари поступово стали зводити будинки якомога далі від берега, на височині, в зручних бухтах і затоках. Їхні села було не видно з-за моря, а от самі мешканці чудово бачили наближення будь-якого судна і встигали підготуватися. До сімнадцятого століття несподівані напади на села й викрадення людей вже стали поодинокими і зовсім припинилися. Тема рабства в Кримському ханаті недостатньо вивчена, і нам ще належить розвінчати масу мітів про цей період і розставити всі крапки над «і», в тому числі в темі московицької работоргівлі своїми ж людьми. Слухай кримські уроки і дізнавайся більше. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.